Сьогодні рівно рік, як Надія Савченко була викрадена з України, перевезена в Російську Федерацію, там арештована і піддана фактично незаконним діям з боку російської, російських слідчих органів. Рівно рік тому назад, як Надія Савченко перебуває у російській в'язниці, і цинізм полягає в тому, що друге звинувачення проти Надії Савченко полягає в тому, що вона начебто незаконно перетнула кордон Російської Федерації. Під час судового процесу Надія Савченко передала депутатський запит до міністра закордонних справ України, який попросила зачитати з трибуни Верховної Ради України від її імені. Прошу надати офіційну інформацію щодо кількості громадян України, які наразі незаконно ув'язнені та утримуються на території Російської Федерації, щодо заходів, які було вжито Україною, зокрема Міністерством закордонних справ України, включаючи документацію дипломатичної переписки стосовно захисту громадян України, які незаконно ув'язнені на території Російської Федерації, щодо заходів, які було вжито Міністерством закордонних справ України з метою забезпечення допуску консульських посадових осіб України до ув'язнених на території Російської Федерації громадян України Миколи Карп'юка та Станіслава Клиха, щодо заходів, які Міністерство закордонних справ України планує вжити найближчим часом задля звільнення громадян України, які незаконно ув'язнені та утримуються на території Російської Федерації. Народний депутат України Надія Савченко.
Друзі, я хочу одну хвилинку попросити вас, стоячи, поаплодувати сестрі Вірі і мамі за їх мужність, за їх українськість, за їх те, що вони разом підтримують нашу героїню Надію Савченко. Віра, дякую тобі, і мамі низький поклон від всієї Верховної Ради.